Доброго ранку, любі друзі. Ось такий мірний стаканчик. І ще трошки додаю. Не знаю, скільки тут. Грам чотириста, напевно. Молока. Така ранкова і одиночна порція нашого Дона Педро. Молоко з холодильника, тому включена вже електроплитка. І підогріваю. Холодного ніколи не давали жодного разу. Хоч раз даємо у, тільки уранці, хоч давали чотири рази в день. Завжди молоко було тепле. На дворі йшов дощ, навірно, тихий, бо в вікно не, не стукало. Калюшки і свіже. Вони мене скоро задовлять. Ти тут, і я тут. Він вже на коліна стає. Підожди, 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 господі. Це ти сьогодні в ударі. Що це ви, пане, сьогодні такий грязний?
Лежали, навірно, отут з краю.
<clears throat> Погоди немає, у загоні не висихає. Через те вони мажуться.
Оце такий Дон Педро зараз.
Сильний, бутилки не можна вдержати. Чого молоко вискакує? Соску стягує.
Ну як? Хто спостерігає за ним з народження?
Молоко, до речі, коров'яче. А то вчора нам написали коментар, що котенятам не можна давати коров'ячого молока. Да й тоді його всім не можна давати, кому воно не предназначене. Тільки телятам виходить.
Дивіться, який парубок.
А в нас ось який парубок виріс на молоці. одинадцятого лютого він народився. Березень, квітень, травень. одинадцятого травня йому було три місяці. На коров'ячому молоці.
Мамчиного й не пробував. Ой-ой-ой.
Все. Він вже.
До побачення.
То не можна було запхнути, а зараз сам іде.
Я тут трохи вичистив.
Ну, я ж кажу, якби, як буде сонце, жара, воно все висихатиме.
Воно там сухше, а вони ж отут ось лягають, бачиш.
Да ні, вони лягають отам. То що?
Нічого, висохнуть. Це м, підпушок, підпушок у них сухий.
Да, це зверху тільки помазане.
Це зверху. Он диви, яка кучеряшка.
Во, вона суха, дивіться, на руки не береться.
Ма, кучеряшка, он яка м, білочка.
Туди не кидай, діду.
Все, хай так.
Вони там дуже, он, поставили е, другу ще годівницю, допоміжну, так сказати.
Отут теж їдять.
Бо отам у дерев'яне кладем, дуже викидають, дуже притоптують. Кажу, давай тут. А оце корито, що зерносуміш їдять, вони ось як поїдять, ми його винесемо. Вони з нього їдять п'ять-десять минут, а топчуться по ньому цілий день. Так я оце ніч, ніч не доспала, <laughs> да думала, думаю, як повернути це діло.
Я сьогодні мі- мітлою вигріб.
Ну, так ми його тут поставимо, випустимо. Вони п'ять минут поїдять і підуть їсти траву.
Диви, як вовки стоїть. І жорба їдять.
Бо вони по ньому тільки цілий день ногами молотять.
Дитячий садок.
Да.
Воно як тепло піде, в них тут сухо тоді.
Оце ж і зерносуміш даємо тільки через дитячий садок, щоб піднімалися краще. Бо, ну, сам,
Великі пошти не їдять, диви.
Диви, вели- малі самі.
ну, тато, дивися, примостився. А маленьким жалко. Тато,
Скоро стригтись.
а, чекай. Іди їж силосом. Іди, йди, йди, йди. Я їх ніколи не гоню. Це. Я на- висипала і пішла.
От так. Дон Педро позіває. Вредний такий, сильний.
Не отстає, бачите? Всі різного віку. По двоє. Він стрійні у матері. Тут його дві сестрички ще.
Ну, то одне меншеньке, крайнє он, крайні двоє менші, так і мама ж у них маленька, он, мама.
Он. Так це ж всі сестри Педро.
Да, так їх троє
Так їх троє. Їх троє, і он мама їхня.
у мами.
Ну, бійки двоє дівчат, самі старші. І в тії он двоє хлопців.
Не так, не так викидає. Хоч і підніме, воно вже не.
Да, да, да. А там сіп-сіп висипало, ногами притоптали і обратно.
Угу.
Тут що вже оглянеш, як ховає, падає, а так же воно підняло голову і голова там. Ось, ось диви, Петя.
О, він сухенький.
Сухий, воно на руку не береться.
<laughs>
Вони тут двоє лежали.
Да хай де хочуть, там і лежають.
Ось його сестричка.
Це вівці. Це не.
І оце сестричка.
І оце воно, да?
Ага, то два баранчики, і це двоє.
А ну. Варвара. Ох і Варвара. Краса.
Не, до зеленого не хочуть іти, а це, це поїсти.
Не знаю, куди кинуться, да?
Так що, так що, бачите, Петрушка і набагато старша білочка.
Петрушка? На місяць.
На місяць від нього майже.
На місяць.
Так.
Ну, видно, що вона краща, звісно. Ось їх дві у мами. Варвара і Білочка. Хто дивиться нас, той знає. Ну,
Як у, у дворі стрибали. <laughs>
ну так і мамине молоко, чи таки ж
Угу.
на штучному вигодовуванні.
Ах, яка гарна.
Вилізайте, вилізайте.
Куди собралась?
Побіг.
Зараз якби випустив, так не догнав би.
Угу.
Надо було б усім селом ловити. Вони до цього пострибать, побігать, побрикать.
Ну, ну вони вчора на, набрикали.
Я завжди, коли даю їсти, так як і сьогодні вранці, відкриваю і випускаю, а потім хвірточку за собою закриваю. Поки вони там, я тут накладаю зелень чи висипаю зерносуміш. З корита завжди я прийшла он із віником, ну це вже чоловік вимів. А я з віником приходжу, того що я вимітаю з корита, в кориті завжди там за ніч.
Нароблячи за день. Бо якщо зайти, оце зараз мені просто не випустить їх, а зайти сюди до них з відром зелені чи з мішком зелені, вони мене задушать.
Всі ноги оттопчуть.
Вони, вони не дають просто висипати, вони деруться на те відро чи на той мішок і все.
Хоча їдять вони в нас в волю зелені. Скільки просять, стільки й даємо.
Ну, двічі в день, вранці і ввечері, в обіди хоч і мекають, хай хоч і полопаються, в обіди ми не даємо. Якщо хоч раз дать в обіди їсти, пиши пропало. Вони мекатимуть і в обіди, і вони його не їстимуть, тільки ото отак, як під ногами он валяється. Все викидають, все перетопчуть. Ми,
А вранці і ввечері вони їдять зеленого, як бочки ходять. Малі тут як, як шарики отакі надуті, отак наїдаються.
да. Понюхала, понюхала тут побула, пішла туди, до того корита, і тут не таке, вже на двір схотіла. Да, Чорнушка? Да, туди вже тебе. Стане тільки на теплі і будемо стригтись.
Ах, Шоні Джоні комусь я бочки помну за те, що накивує на мене.
Бачиш, оця, оця годівниця набагато краще. Вони їдять, і з рота випадає, падає прямо в годівницю, а не під ноги. Що таке?
Що? Ти що, биться?
Це баранчик.
Це баранчик?
А як? Це не Варвара, Варвара он.
А, варв... А, тоді понятно.
Це той баранчик, що по цю сторону був, як заходила я Петрушку годувати, а він до мене, щоб я гладила.
А де його братик? А, он його братик. Он чорний його братик.
Щоб я його... Ти що, ти подивися, він уже накивує. Ти подивись, що робить.
Оце ж і Шоні Джоні з такого віку вже накивував.
Ти подивися, він уже б'є. Я тобі, я тобі дам. Ти бачиш, який? Він уже б'є.
Шоні Джоні з такого самого віку накивував.
Що таке?
А схотілося.
А чула кліч, хтось дав і побігли всі.
Ей, фірточка відкрита, бігом, да? Все, заходимо.
Назад, назад.
Вода стоїть у них.
Доця, ну держи соску, давай, діду, бери корито. Винесемо його на двір.
Ти, ти, ти Джоні хай грає.
Так, давайте, давайте, виходьте, бери.
Шоні Джоні з такого самого віку починав битися. Ото да. А братик його, він лякливий. А де його братик?
Отут ставляємо.
Оце його братик, того, хто підходив битися.
Оце Наташа отут буде дивитися.
Ага.
Випустимо, отут їм дерть віддамо.
А що, ви хотіли побігати? Та там нема нічого.
Заходьте назад. Джонні, е, Педро, Петрушка.
І.
Да не заганяй, я, я б їм висипала.
А, так вони, да. Не ти давай.
Тікай.
Ага, ото так і стоятиме. Не тходить нічого.
Куди лізеш?
То я вчора косила. А ну, моє добре?
Так. Чого? Тільки он їжте, он у жолобі є. Те не доїли, а ви вже свіже давав. І бігом.
Ото баран. Так а що ні Джоні теж такий малий був, а вже накивував.
І ти знаєш, так у ногу попало, так гарненько так прикладається.
І мені, і мені. Впевнено так. От тобі. Чиї гени?
Гени простих баранів.
<laughs>
А? Там уже, дивіться, кинули, там уже не таке. Хоча ж
Зараз ми підемо.
чисте.
Хороше.
А видно, дивися, у тому.
До...
Ночували у кориті, бо грязне.
Угу. Так, а це раніше завжди так було, як ми ще тримали двадцять років назад. Спали в коритах.
Так.
Так, я виходжу, а то зараз мені прилетить і від малого, і від великого. Буде. Оце привчили до рук. Носили воду напувать взимку після сіна. Він виходив, давай його гладить.
Да.
Братик його боїться дуже. А він виходив, щоб його погладили, шийку почухали. У, тепер ну, який баран здоровий проти них.
І диви, залазить гидота із ногами.
Розкидають. Хтось водичку, Петрущина сестричка.
А, водички он пошло пить. Так, що тут на городі?
Тиша, кукурудза стоїть.
Сьогодні, сьогодні перший раз
<laughs> Наша кукурудза.
за на ніч не накривала свій парник. Пленка он лежить, а його то так вікнами. Кирпичом ще зверху на вікно приклала, бо я думаю, як буде вітер, так знесе.
Сьогодні будемо висаджувати помідори потроху.
Да, бо вже, бо вже вікно підняте аж на кирпичі і помідори впираються в вікно. Ну, побачимо зараз, що промочило.
Моросить. Моросить. Так на лице падає, наче росою. Та ось желізом би. О, ти.
Ну, трошки промочило.
О, це непогано.
Ой, м'якше тут ось стало. Да, трошки промочило, ну, добре, хоч таке йде.
Угу.
Бо вчора копали на кукурузу. Це, це страшне. Хоча орали сьомого, шостого числа цей огород трактором, перевертало, кажу, ой, яка сира земля гарна.
Угу.
Учора продовбувала квасоля і досі ще не зайшла. Продовбала, а вона лежить у сухому.
А садили в мокре.
У сухому. Просто в піску лежить і все. Отакі вітри все повидивало.
Вітри. Вітри.
Оці відерця, он що там на капусті, малесенькі, так у сусіда в пшениці аж забирали.
Як за ніч цибулю підтягло з часником, наче ще більші стали.
А кропчик, он подивися я.
Угу.
Це сім кущів картоплі, це другого сорту. Це рання картопля, тільки вічка в неї глибокі і розовенькі. Не знаю, як вона називається. Це пам'ять про ту людину, про ту бабу Дуньку, що я колись розказувала, як картоплю там ми садили. Вона мені давала колись на господарювання на моє цю картоплю, але чомусь вона в мене звелася. А це перебирала і знайшла оце на сім кущів, порізала я її і не приткнула там у ранню, а оце отут.
Сім.
Біля часнику, кажу, хай буде, хай буде окремо.
Окремо.
Вона добра картопля, тільки що, ну, дуже погано її скоблить, бо дуже глибокі в неї вічка. І такі вічка розові, розові. Вже тебе дме.
Поїло вже якесь об...
Уже поїв. Дивися, прямо впирається в вікно. І вже ж на кирпичину підняла.
Оце наші помідорчики.
Сіяні чотирнадцятого квітня, прямо в парник. Казала, прорву, ну не проривала. Ось такі помідори.
Де тонший, де товщий.
Завжди ми так робимо. А то прочитала я оце у Фейсбуці поради, які помідор, яку розсаду можна купляти на базарі людям помідор, а яку ні. Яку не купляйте, бо з неї діла не буде. Так хтось радить, що отака розсада, що посіяна густо, не прорвана і тонко, не, не купляйте, з неї діла не буде. Ну, не знаю, як у тих людей, що продають на базарі, буде з неї діло чи ні, а з моєї завжди розсади діло.
А навпаки, з базарної майже ніколи не бува урожаю.
Оце ось, як будемо сьогодні садити, воно тут і сиро, поливаю, щоб можна було без проблем витягти, її вирвати. Вибираю, де товщі, саджаємо, наче вони такі, ну, бачите, світло-зелені. А тиждень проходить, приймаються і йдуть у ріст нараз.
Ну, не знаю.
І стільки з нашої розсади, скажи, доцю, завжди помідорів.
Угу.
А коли доця поїде десь на базар, телефонує мені: мам, то ось такі помідори гарні, так нахвалює. Та кажу, доцю, ну візьми там десяток, два чи три. Є помідори, я не скажу, що нема. Ну все рівно, не те, що із домашньої розсади.
І дрібне, і
Да. Ось сьогодні будемо е, садити, прорвемо її, вирвемо де більше. А та постоїть ще тиждень, піде в рост і І все з неї буде.
Тут трошки капусточки. Небагато.
Ось зараз. На день чого не відкриваємо. Дуже великі вітри. І боїмося, якщо не буде дома, а вдруг град виб'єш.
А нам цього хватить, ого-го.
А вона зак- закальонна дівка вже тут. О, дивіться.
О,
Зараз ще сюди добавлю і. О, ще сюди. І хай провіва. А вікно тільки заради того, щоб і вітер не повалив, і град не вибив.
щоб град.
Бо до неї ж не знаходиться. Та чи ви вже поїли, хай мене Бог. О, отак.
Нормально.
Зараз наверх ще положу, бо такі вітри, що знесе. Тільки що ж висипали, невже ж ви їх поїли?
Не репне вік... не репне вікно от такої здорової.
Ні. Ні. Рама ж.
Та хто знає.
Наша родна рама із старої вік, вікно, вікна із старої кухні, що жили на старому дворі, із нової кухні, що на старому дворі жили. Ось так. Зніми ту милу картину.
Ми тільки відкриваємо їх.
А я бачила вчора, що він звідси виходив. От ми й кажемо, це наш кіт. Хто знає, трутень. Ми його звемо, бо він такий.
Цілу весну десь гуляв.
А тепер дивіться, членів сім'ї котячої гріє.
Що, простудився десь? Ой, він цілу весну. Його дома, він не стикався дома. Він був де завгодно, але не дома. Гуляв.
Ну, нам же треба діток погодувати, не тебе.
Він зараз піде до хати.
Звісно, що їм тепло тут.
Поки мамки нема, дядько гріє.
І мамка вон прийшла.
Іди, зараз підеш до хати, там погодую.
Малеча.
А він важкий.
Учора під, під учорашнім відео прилетів коментар. Написала людина, що котам не можна давати коров'ячого молока. Люди добрі, другого в нас немає. Ми не знаємо, чим, ми не знаємо, чим другим годувати котеняток, які вони гарячі.
І з роду годували такі котяри були.
Просто, та що ти там сидиш? Що ти там сидиш? Да хто ж тебе боїться, скажи, пожалуйста. О. Булочка, а що це ти якесь не таке? А ну давай сюди, у серединку. Мама, йди.
Мама вже під хатою корму одвідала.
Мама вже поснідала.
Ой, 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 ой.
Просто, просто її вкину сюди, хай, хай вона показує їм, що їсточки треба. Вона ж буде хлюбати і, і дітки будуть їсти.
Та не ободочок треба гризти, а трошки далі. О, лапкою туди не треба.
Ну, щось булочка, воно не таке якесь. Воно не може, воно й не слабеньке, живеньке таке котенятко, ну щось воно не дуже до їжі. Може, воно нагле коло мами насмоктується,
Ану, нагинайся.
упирається. Прийде час їстиме, так а що робить? Лапки витягуй звідси. Сердиться, бурчить на мене.
А ми думаємо їм. І рижка ж звідси вийшла.
І спокон віков, люди добрі, скільки і, і було в мої, в моєму житті, і в дитячому, і в дорослому малих котенят, годували своєю їжею. Хто їм що купляв, тоді й корму, напевно, сухого не було. І що, як маленьке котенятко? Молочко. Вони ось, скільки корів ми тримали, всі коти сидять. Як тільки пішла з дойницею, коти вже під сараєм. Усі коти сидять під сараєм, ждуть, коли наллєш молока. Корисно, не корисно, можна їм давати, не можна. Ми завжди годуємо молоком.
Ану, нахиляйся туди. Що? Ну, хто ж винуватий, що ти нутелла вперлася усім писком туди?
Маму воно облизувати хоче.
Все, снідайте. Іди за обігрів дітей. Щас ще молочка винесу. Винесла ще молочка. А воно заходить таким туманом. Мжичка наче спускається мокра, бо відчутно на лиці. Вітер. Це вже щось більше схоже на весну.
Бо і раніше бувало травні такі, як зарядить тихий дощ на кілька днів. Але то тільки на руку. Без грози, без грози, да, без гучної такої грози, бо зараз і грози боїшся. Без граду, без буревіїв. Такий дощик. Такому дощику тільки дяка. Всім гарного дня і тихого. А ми пішли далі жити.